Слава Україні! Ніч без обстрілів та без тривог. Це найголовніші слова, які найприємніше говорити зранку. Що стосується фронту, звичайно, ви чекаєте дуже коротенького огляду, то без особливих змін. Але йде поступове просування на Бердянському, Мелітопольському напрямках. На інших напрямках йдуть так само важкі бої. Наші хлопці тримають оборонні позиції і жодного метра рідної землі ворогові не здають. Ворог починає застосовувати свої оперативно-стратегічні резерви. Чекаємо той час, коли вимотають наші хлопці їх і будуть гнати до кордонів 91-го року. Але для цього потрібна не лише ваша ненависть на дивані. Для цього, по можливості, звичайно, і бажанню, потрібні донати допомоги Збройним силам на автомобілі, на різне обладнання, що є розходним, підкреслюю, розходним матеріалом під час важкої війни. І ви це маєте розуміти. Тому допомагаємо, допомагаємо і ще раз допомагаємо. Ну і, власне, говоримо і надалі про інформаційну гігієну. Будь ласка, не заповнюйте стрічку дуже багато тим, що тягають саме на російських телеграм-каналах. Навіщо це в українському сегменті, мені до цього часу не зрозуміло. Хоча з точки зору ворога зрозуміло, проводять запудрювання наших мізків для того, щоб відволікати від інших нормальних, в тому числі інформаційних справ. Хочу порадити, це перевірено і, власне, на собі. Якщо хочете певний час, аби не плавились мізки, будь ласка, повідписуйтеся від тих емоційно налаштованих телеграм-каналів, яких навколо нас переважна, підкреслю, переважна більшість. Воно, як кажуть, попусте і стане набагато легше. Ну і, звичайно, офіційні джерела інформації сухо, по факту, але легше сприймається. І не видумуйте різних конспірологічних історій. Ну а щодо ситуації з генералом Суровікіним, треба пам'ятати про те, що маємо лише одну інформацію, від неї, власне, все і пішло. Давайте почекаємо більш-менш точного розуміння, що ж все-таки відбулося. Хоча, якщо Суровікін ще до міжнародного трибуналу сяде на лаву підсудних, що я не дуже вірю, то нехай сидить. Вони всі мають сидіти мінімум на пляшці. Ну, це вже знову-таки емоції. Ну, а власне, треба розуміти і те, що кожен, хто прийшов в Україну генералом Армагеддоном і буде погрожувати нам планом Грозка Путін, то цей Грозка Путін зазвичай в Україні повертається проти них. Ну і чекаємо, звичайно, інформації з фронту. Вона буде надходити найближчим часом і, повірте мені, зі знаком плюс. Але це дуже важка робота Збройних сил. Важка робота з втратами.
з пораненими, і це теж треба розуміти. Гарного, тихого і продуктивного дня. Працюємо далі, тримаємо стрій. Все буде добре. Слава Україні і слава нації! Смерть ворогам! Посміхніться, наскільки це можливо.